Доброго вечора у Львові і усій Україні. Маю надію, що він буде хоч трохи легший, ніж інші вечори. А тим часом доброго ранку в Каліфорнії і доброго дня у Вашингтоні. Насамперед хочу сказати, що в Вашингтоні відбувається зараз Ukraine Action Summit, величезна подія, яка відбувається двічі на рік. І там якраз усі українці, які активні українці, які у Америці намагаються переконати якомога більшу кількість політичних еліт Америки про невтомність, потребу невтомної підтримки України.
А вона нам дуже зараз потрібна, тому що ми всі бачимо, що відбувається просто зараз з українськими містами, що робить наш ворог, і це страшні речі. Пане Лук'яне, давайте більш детально поговоримо про те, що думають пересічні американці з приводу політики свого президента.
Саме так.
Сьогодні бачимо, кожні декілька годин оновлюється стрічка новин, і там постійна інформація про те, що падають фондові ринки, падають ціни на акції різні. Так, люди, скажімо так, з великими грошима в Америці втрачають свої гроші. Тож, давайте поговоримо про те, що думають саме американці, що відбувається зараз, чи розуміють вони масштаб цієї ситуації.
І так, і ні, і це специфіка Америки як колосально великої країни. Уявіть собі різницю між Сходом і Заходом України. А тепер помножте її, наприклад, на 100. І буде відчуття того, що відбувається в Америці. Маємо дуже критичних консерваторів, які підтримували Трампа при його сходженні на президентське крісло. І вони досі є отим ядром, яке дуже підтримує. Маємо також тих, хто був налаштований радикальніше до нього і критичніше. І таких зараз кількість значно більша. Відповідно, бачите, так як прогнозувалося, протягом перших 3 місяців він мав карт-бланш. Він міг робити все, що хотів, і мав збиту команду. І видно було, як вони навіть от на комунікаційному рівні, наскільки вони швидко відпрацьовували і закидували інформаційний простір різними інформаційними приводами, при тому, що вони не кожного дня навіть їх мали, як бачимо, але вони очікування формували, вони педалювали, педалювали і кочегари підкидали це вугілля у локомотив якомога активніше. Зараз вже минув цей от перший період і бачимо наростаюче занепокоєння і невдоволення тим, що відбувається. Дуже багато американців не розуміє того, що Оці всі маніпуляції з фінансовими ринками так чи інакше заторкнуться безпосередньо їх і їхнього гаманця. Вони не розуміють, що доведеться доплачувати за той самий умовний автомобіль з Німеччини при купівлі його у Америці відповідно до тих правил, які нові намагається встановити Дональд Трамп. Ну і реакція відповідна, але бачите, всі намагаються делікатно себе поводити на рівні керівництва різних держав і казати: ну, пане Дональд, ну, мабуть, може, давайте все-таки ще раз подумаємо. Можливо, давайте це віддамо людям, аналітикам, а не чату GPT, який генерує для вас ці ідеї. Ну і ті відбиваються як можуть, і прес-секретарка юна Білого дому дуже активно і агресивно відповідає, чим, до речі, налаштовує проти себе навіть пул президентський. І бачимо, наскільки шоковані такою ароганцією журналісти, які є завсідниками Білого дому. Отже, тут, бачите, я хочу трішки додати українського контексту, бо українці не до кінця розуміють і можливо, це трішки буде болюче відчути і почути. Однак треба розуміти, що пересічний американець не думає про Україну. Це є правда. Він думає про себе, про свою сім'ю і про те, що його щодня оточує. Зокрема, про те, за скільки він купуватиме гроші, пробачте, не гроші, продукти, а останні 3 місяці, наприклад, була величезна проблема з яйцями. От Трамповий прихід ознаменувався відсутністю яєць. І це ж черги ставали. Просто, ну як, слухайте, ми ще згадуємо Радянський Союз, реально стояли величезні черги, чемно люди стояли за яйцями. І зараз це ж, мабуть, торкнеться не тільки яєць, але й товарів, і в тому числі того, що пересилається до Америки з-за кордону.
Пане Лук'яне, ми вирішили поговорити про те, що думають з цього приводу пересічні американці. Не через те навіть, що ми думали, що пересічні американці дуже сильно переймаються тим, що відбувається в Україні. Так, ми розуміємо, що у кожного своє життя, і Америка дуже далеко, як сказав наш президент, між вами і нами цілий океан. Так, і ці проблеми наші українські, вони, ну, скажімо так, вас стосуються, ну, дуже-дуже, не дуже.
Це дуже.
Але Суть у чому? Саме через вибір самих американців ми зараз, в тому числі і в Україні, маємо, ну, скажімо так, таку підтримку, а точніше сказати, не підтримку, наприклад, української сторони в війні з Росією, щонайменше. І тому нам цікаво, як мислить американець і чи усвідомлює американець те, що відбувається зараз на зовнішній політичній арені, через те, що все одно буде мати наслідки всередині своєї країни. І через це це цікаво, дуже цікаво. Як мислить американець, на що розраховує, як оцінює дії свого президента зараз?
Розумію. Ну, тоді я апелюю до нещодавніх опитувань. Виявляється, 70% американців вже стійко, ну, не те, щоб не підтримують діяльність нового уряду, але мають дуже багато застережень до цього. Тим не менше, приблизно ті самі 60-70% американців на цей момент твердо заявляють, що Америка повинна залишатися геополітичним лідером. І звідси виникає питання про цінності, оскільки Америка славилась своїми цінностями і правилами, справедливими правилами, які вона встановлювала відносно стосунків різних країн між собою. І оце обурення або здивування також пов'язано з тим, що раптом одноосібно людина, яка дуже чітко вибудовує вертикаль у абсолютно демократичній країні, намагається чи зруйнувати, чи нівелювати ці правила, які, можливо, вони забюрократизовані. І це є аргумент стосовно вже понад сотні тисяч звільнених чиновників в різних американських інституціях. Так, вибачте, ну так, це бюрократія, однак вона є запорукою якраз стійкості і стабільності. Ну, це таке як побічний прояв цього. І те, що я намагаюся донести, це швидше всього ми говоримо про довгострокове відчуття завданої шкоди власному гаманцю, якщо ми говоримо про пересічних американців. І тут є, ну, така хитрість, мабуть, з боку уряду, бо вони намагаються діяти тактичними кроками, дуже швидко, динамічно педалюючи. А ці відчуття, наприклад, збільшення витрат можуть з'явитися значно пізніше, можливо, на той момент вже Трамп не буде президентом. І who cares, знаєте. Тобто вони зараз, коли влада і Трамп намагаються впливати на фінансовий бік економіки США, американці все ще рухаються у звичній своїй рутині, швидше всього не відчуваючи жодних змін і не прогнозуючи якихось карколомних неприємностей для власного гаманця. А якщо вони будуть, ну вони їх будуть швидше всього вирішувати локально, але аж ніяк не шляхом, наприклад, розгляду впливу на взаємодії Америки і інших країн, чи України, чи Європи, чи Китаю, Азії, як завгодно. Досить приземлено це все виглядає на цей момент. Але є, звичайно, частина тих активних. Тому саме і бачили на вихідних колосальні мітинги, маніфестації, які відбулися у 50 штатах, 1400, якщо я не помиляюся, мітингів відбулося, що неймовірна річ, слово олігарх і олігархія раптом з'явилися в лексиконі пересічних американців, які відчувають себе активістами, відчувають, що важливо їм зараз піти і донести те, що вони не згодні з тим, що відбувається в Білому домі і в Конгресі.
Пане Лук'яне, давайте поговоримо про бізнес, такі структури, які зараз є в Америці, які, на відміну від простого американського чоловіка чи жінки, так, вони більш чутливі до ось цієї всієї зовнішньої і внутрішньої політики саме Білого дому. Тож, як реагують бізнес-еліти на таку всю ситуацію, американські саме маю на увазі, і чи розуміють вони, наскільки серйозними можуть бути наслідки, і чи відчувають, і наскільки швидко можуть відчути це?
Як правило, дають дуже обережні коментарі, бо вони дипломатичні і вони розуміють, що будь-яке слово може завершитися, ну, не надто приємно для їхньої компанії. Дуже багато великих компаній залежні від імпорту і частин, і різної продукції, і софту з того ж Китаю. Тім Кук недавно говорив: ви думаєте, що Китай дешевий? Ні, вже давно не дешевий, але Китай дає нам унікальну якість, сконцентровану в одному місці. Це я про продукцію Apple. І очікується, що продукція Apple зросте, але, бачите, бізнеси намагаються домовлятися не радикальними способами і відчувати, що відбувається, прогнозувати, не йдучи, наприклад, у прям публічне коментування. Тому поки що це все відбувається на рівні громадських заяв, активістів, маніфестацій і мітингів. І швидше всього таким чином компанії, які, очевидно, очікують падіння, проявляють чи сприяють, можливо, тому, щоб Дональд Трамп почув сигнал, один з перших.
Пане Лук'яне, скажіть, будь ласка, президент Трамп вже другий термін на своєму, ну, це його другий термін, скажімо так. І в нього була якась картина світу, з якою жили американці, його перший термін. Зараз за 20-го, якщо я не помиляюся, січня була інавгурація саме пана Трампа. Зараз 7 квітня, тобто пройшло буквально там трішечки більше 2 місяців. І ось такий масштаб історії вже ми можемо констатувати, що так чи інакше зміни якісь відбулися, так? Потеплішання з агресивними країнами на кшталт Росії, так? Потеплішання відносин і, скажімо так, відхід від демократичних понять, правил і саме фундаментальної позиції демократичної з приводу жертви цієї війни України, так? То як оцінюють американці ось ці два терміни і чи бачать в них вони різницю, чи відчувають, чи за таким результатом вони голосували вдруге саме за президента Трампа?
Це складна відповідь у мене буде, тому що я оцінюю все це з точки зору комунікації технологій, але ж ніяк не фінансових інструментів. Тому прошу вибачення, що я не настільки точний у своїх оцінках саме економічних питань. Однак, як людина, яка знайома з технологіями передвиборчими і в тому числі медійним середовищем, бачите, я розумію, що Трамп прийшов сюди заради реваншу. І прийшовши сюди і сівши в крісло, я думаю, знаєте, він людина досить простих рішень, там, де вони насправді повинні бути складними. І я вже буквально собі уявляю, як вони сіли і говорять: ну що, ми хочемо, щоб Росія нам послала пару ядерних ракет? Всі: ні, звичайно, що не хочемо. Так, ну значить, що ж, нам потрібно переконати Путіна в тому, що ми його друзі. Я дуже сумніваюся, що Трамп є агентом Кремля, як його багато хто називає у Україні, бо все ж таки він є американцем і мислить американськими категоріями, в тому числі він, як і Байден, до речі, зросли, розквіт їхньої молодості і становлення відбувся якраз на час холодної війни, давайте про це не забувати. Ну, але Трамп не є людиною цінностей, на відміну від Байдена. І Байден, не маючи, зокрема, швидких рішень, напевно, прийняв рішення, це мої здогади, заморювати це все, йти вдовгу, затягувати і виснажувати, тим часом допомагаючи Україні, наскільки це можливо. Як зараз виявляється, допомога була не настільки великою, але я підкреслюю, що Україна зобов'язана Америці і Байдену, зокрема, тим, що досі виживає. І зараз, напевно, Трамп вирішив, на що нам та Україна, слухайте, ну, зараз ми помиримося, всіх замиримо, заробимо гроші і все буде добре, Америка знову стане великою, хоча вона і так велика, або вона і так невелика, бо це філософське питання, і це точно не є категорія якихось оцінок на сьогодні конкретних. І ось ми маємо те, що маємо. Він не хоче сваритися, він не хоче призвести. У мене, до речі, був такий момент, дуже точний, я мав колись доступ до категорії таємно, цілком таємно, і в Україні. І я розумію, як це відбувається, коли ти маєш доступ і допуск до таємної інформації. Так ось, я собі просто уявив, як в перший день до Трампа прийшли відповідні генерали і дали йому повний звіт і повну картину того, що відбувається. І я думаю, що після того відбулися певні зміни у його рішенні. Вони не готові були йти у війну, тому що все йшло до Третьої світової війни, все йшло до прямого конфлікту між Америкою і Росією. Очевидно, що Америка не може і не зможе відмовитися від своїх зобов'язань стосовно України як надійного партнера. І швидше всього Трамп не буде критичним аргументом для того, щоб це все відмінилося. Але він може створювати якісь певні перепони, або, можливо, вони не є свідомо заради знищення України чи псування, але вони заради того, щоб насамперед відслідковувати його власні інтереси, бо Україна точно не є на першому місці серед його найбільших проблем і завдань. Це треба дуже чітко усвідомлювати.
Ну, як ми бачимо зараз, там дійсно доволі багато питань, доволі багато проблем.
І
На жаль, час наш закінчується. Будь ласка, якщо у вас є закінчення думки, то ви закінчите, будь ласка, але все ж маю попередити вас, що ми мусимо прощатися з вами.
я вам дуже дякую за ефір, за запрошення. Я підсумую тим, що переконаний всі ці роки, Україна є єдиною, яка може вплинути на власну долю. І наші українці дуже добре це розуміють і платять надзвичайно високу ціну. Якщо нам вистачить розуму, зокрема нашому нинішньому українському президентові і його уряду, вдасться знайти цей найкращий шлях для того, щоб заручитися підтримкою якомога більшої кількості країн. І, зокрема, відновити стосунки з Америкою, а не грати у ці пінг-понги. Мабуть, ми маємо дуже великий шанс на те, що і Росія загине, І Україна.
Будемо сподіватися, що все для всіх нас закінчиться якнайкраще.